Yulia did try, I did not, but uh,
Ми плануємо обслуговувати мінімум п'ятдесят пацієнтів на місяць, надавати їм повний курс реабілітації та якісного протезування. В першу чергу це індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Всі матеріали, які використовуються в виготовленні протезів, це найякісніші матеріали, які є у світі. Плюси – це все найкраще для наших ветеранів, для учасників бойових дій та для потерпілих внаслідок війни. Для цивільних це для дорослих та дітей. Саме протези нижніх кінцівок є для ходьби, для активного життя і спортивні протези також, які ми виготовлюємо тут. Верхні кінцівки – це саме є косметичні верхні кінцівки руки, є механічні – це робочі руки, і є міоелектричні з зовнішнім джерелом енергії. Повний супровід йде, починаючи від лікарів Р М, реабілітації, психологічної допомоги, повного протезування, соціальної допомоги, повний супровід у всіх напрямках, які є для того, щоб пацієнт максимально повернувся до активного життя. Для пацієнтів абсолютно все безкоштовно. Цей супровід постійний, це не один раз пацієнт прийшов, отримав протез, він постійно супроводжується, може якимись замінами деталями потім, вже після експлуатації виробу. Це постійний супровід і абсолютно безкоштовний завжди.